Отже, вітаю вас, з вами Ігор. Сьогодні почнемо нову карту City Skyline. Після оновлення додали порти, тож мене це зацікавило, щоб почати нове місто. Скажімо так, повністю під функціональність буде заточено, але так само не будемо гребувати і тим, щоб воно було красиве. Оскільки у нас такий буде баланс між функціональністю і красою, то виберемо легший режим. Хоча, думаю, і складні режими будуть гратися на каналі, але цю гру хочу зробити більш такою атмосферною, а не хардкор. Отже, нова гра. І оте, про що я казав, вибираємо легший режим. Тут є досить гарні у мене користувацькі карти, але тут, наприклад, немає видобутку нафти на воді, що я би так само хотів і спробувати, і вам показати. Тому виберемо якісь із цих карт, котрі додались із новим оновленням. Я б хотів так само, щоб ми використали і мости, які нам додалися. То це б могли бути, можливо, ці острови. Хоча в такій карті теж цікаво, якщо б тут була, наприклад, така собі бухта морська. Добре, давайте виберемо цю карту. Тут є непогана така затока, де можна поставити наші порти, рибалок, і є доступ до Великого моря. Півострів з'єднаний з материком лише через вузьку смужку суші. Оточуюча вода має мінімальний потік, що створює труднощі для управління водними ресурсами. Рельєф переважно рівний, з кількома підвищеннями. Уздовж берегової лінії розташовані острови, а великі підводні нафтові родовища біля узбережжя відкривають можливості для промислових інтересів. Це нас цікавить. Будемо ставити нафту, звісно, не з самого початку, але отака от карта. Ставимо північноамериканський стиль, він мені більш подобається. Так, ось така карта у нас на початку. Я обрав розвиток не по клітинкам. І одразу давайте подивимося, що у нас по водним ресурсам. А саме не по водним ресурсам навіть, а по водним шляхам. Тут би нам потрібно прокласти ще трошки собі. Просто хочу подивитися, чи всюди поміщаються ці шляхи. Бо зразу зрозуміти, як карту під себе підлаштувати.
Скажімо так, не під себе, а щоб її скоригувати, поки ще не сильно розігралася. Так. Граємо ми з модами. Є у нас анархія та інші. Так. Мені важливо було прокласти цей шлях водний, але, звісно, ми не будемо тут так залишати. Трошки розширимо. Перше є, і друга помилка у нас тут була з водними шляхами. Думаю, так само варто прибрати. Потім не було проблем. Це шляхом такого собі вирівнювання. Заберемо. Добре. Отак зробимо трошки огляд карти. Дивимося, що у нас тут є залізниця та шосе. Угу. Це гарно. Тільки я б, не знаю, думаю, можливо, якщо є можливість тут проставити ще якісь річки, трошки підготувати карту до гри, бо коли вже почнемо будувати місто якесь, то вже буде важкувато ріки ті будувати, то я би хотів на початку зайнятися цим, а потім вже починати старт міста. Давайте прокладемо річки невеликі. Це для того, щоб і мости більше себе проявили, скажімо так. Це таке основне джерело, і думаю, ще декілька треба буде. Так. Давайте зменшимо розмір пензля. Дамо ще глибини. І ще тут додамо по центру такий потічок. Продовжимо ще відгалудження, зробимо на 20 метрів. Десь отут одне буде, думаю. Бачимо, потрошку вода починає затікати. Цю зелень ми трошки поки залишаємо, але далі ми її обов'язково теж приберемо. Так, тут бачимо, трошки треба доповнити.
Так, б хотілося. Ого, тут є навіть кисті. Цікаво, що вони означають. Теж непогано. Тільки візьмемо вже більш мілку і розмір пензля менший. При виході в море розгалуження таке йде річки. Так, давайте, де наші деревцята. О, нарешті знайшов, як видалити дерева всі. А то спочатку не брало пальми, бо я не обрав пальми, а потім отут, бачите, цей значок видалити лише певний тип, він був включений. Я на нього раніше не звертав увагу. Інколи треба трошки річку таку мати більш дику. Так, наша річка здалеку непогано виглядає. Тут навіть собі зробила якийсь затон. Думаю, ми тільки допоможемо такій справі. Так, мінус <laughs> 1 метр. Ну, давайте візьмемо є 5. Так, тепер зм'якчимо трошки. Так, тут зм'якчуємо так само. І тут трохи зм'якчуємо. Цей острів сильно не будемо, бо взагалі він пропаде, якщо сильно зм'якчити. Але тут можна. Цей етап такий, скажімо, підготовка до старту гри. Можливо, щоб і тут пропливав якийсь човник.
Ну, це мені сподобалися ці пензлі заготовлені. Навіть є River Brush. Зараз подивимося, як він виглядає. Це мені подобається. Так, що в нас тут є? Великий материк. Хоча ну, тут річка, мабуть, недоцільна буде. Можливо, тут би якесь озерце. Отже, вийшла в нас така карта вже із річками. Вирішив не втомлювати вас цим записом детальним, трошки доробив. Тут з водою, тут такі кущики поставив, щоб була така більш, скажімо так, болотяниста така місцевість. А також тут у нас потрібно було поставити дорогу над водою. І тут такі острівці зроблені із деревами. Тут такий вхід на магістраль, правда? Ага, треба, трошки води залишилось. І отут у нас є озеро таке дальнє. Це ми будемо згодом пізніше десь користувати. Але на початку карти, поки ще місто не ожило, то ці речі легше робляться. І тут так само така є затока для якихось, може, невеличких лодок. Буде там стоянка, побачимо. Отже, тут у нас заходить магістраль, можливо, тут якесь містечко почнемо, щоб вже у нас була прив'язка до чогось, скажімо так, живого. Основа у нас так і залишається, що тут у нас море, і цією річкою тут заходиш в цю затоку, тут буде життя навколо цього відбуватися. І наразі, я думаю, будемо навіть мостом переходити на цей берег. І тут таку зробимо зону з невисокими будівлями. Отже, готуємось до другої серії. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. І в наступній серії вже будемо заселяти людей, щоб, так би мовити, на карті вже було життя. До зустрічі!